Відбувся черговий тур першості України з футболу серед команд першої ліги. Чернівецька Буковина грала у Вінниці з місцевою Нивою. Окрім того, що це було протистояння не лише географічних сусідів, а й по турнірній таблиці, додаткової інтриги цьому поєдинку надавав той факт, що буковинці протягом останніх 10 років у Вінниці не брали жодного очка.
Гра проходила на синтетичному полі, що додавало суттєвої переваги господарям, які на заздрість чернівчанам мають свою відмінну тренувальну базу, про що Буковина поки що мріє. Тож цілком логічно, що вінничани, які звикли до гри в таких умовах, на початку матчу переважали гостей. Чернівчанам знадобився певний час, аби призвичаїтися до гри на синтетиці, після чого вони вирівняли гру і небезпечні моменти вже частіше виникали біля воріт господарів. А наприкінці першого тайму буковинці мали чудову нагоду вийти вперед, але Ниву двічі врятувала поперечина вінницьких воріт. Поталанило вінничанам і на самісінькому початку другого тайму. Вони відкрили рахунок у матчі. Надалі буковинці атакували гостріше, хоча й господарі не відсиджувалися в захисті. Активність буковинців врешті-решт далася взнаки, і після подачі кутового Семенюком, це вже третій гольовий пас Олександра, Сергій Басов своїм фірмовим ударом головою зрівняв рахунок.
Ну, в принципе, мы ожидали, потому что Винница не смотрели, неудачно сыграла в Киеве. То есть, ну, ожидали этот напор, непонятно, почему многие у нас опытные футболисты не справились с волнением. А второй уже, ну, пропустили, забили, могли проиграть, могли выиграть. В принципе, по счету, можно сказать, ну, если не брать первый тайм, где мы вообще без образа играли, можно сказать, что проиграли.
Наприкінці поєдинку як одна, так і інша команда могли вирвати перемогу. Але спочатку арбітри, до яких є певні претензії по ходу всього поєдинку, зупинили вихід сам на сам з воротарем Семенюка, зафіксувавши неіснуючий офсайд. А потім відзначився наш кіпер Чурілов, який ліквідував гольову загрозу.
Здобути одне очко в Вінниці, я хочу сказати, що дуже хороша команда Нива Вінниця, і ми виглядали досить пристойно і можна сказати одне, що гра, яка, на мою думку, мені дуже сподобалася, я думаю, глядачам теж.
Повноцінні три очка Буковина спроможна взяти вже в наступному поєдинку, який відбудеться у Чернівцях у цей четвер 31 березня. Суперник амбітний. Друга команда київського «Динамо», в складі якої зібрані кращі молоді футболісти з усієї України.
Команда настраивается, плюс потому що дома граємо для своїх болельщиків, стараємося завжди виігрувати. Ну, просто одне, що погода не радує, тому що хочеться на хороших полях красивий футбол. Самі бачили, коли з Охтиркою грали, то дуже важкий футбол. Ну, будемо старатися, постараємося виграти, дай Бог.
Сергій Батюк, Дмитро Соколик з Вінниці, теми дня спеціально для ТВА.